Займається. Значить, тоді ставимо питання про звільнення. Приходить інша людина, яка почне наводити порядок. Ви ж дивіться, що тільки, от я так взяв тут по ставках, да? По ставках. От Заліщики. 35 ставків, тільки 2 оформлені в оренді. А він щось ходить, мені тут розказує. Каже, відпустку. Я тебе відпущу на виру назавжди. Куди хочеш, туди йди. А не в відпустку. Ну, Підгайці недавно працює. Знову ж таки, 33,8. Монастириськ 33,7. Чортків 72,29. Навіть половини не оформлено. І от по області ми маємо 886 ставків, в оренді тільки 506. Остальні не оформлені. Але ви бачите, яка ситуація, я вам сказав, по Заліщиках. А в принципі, кожного в Бережанах 29-19, Борщів 54-37, Бучач 105, тільки 41 оформлений, Гусятин 85, тільки 32 оформлені. Ну, в інших трошки краща ситуація. Хоч в Кременці 80 ставків, а оформлених 88. Як це зрозуміти? А? Один ні. Пояснення приймається, один ставок має розділений на 8.